Сонце встало, трохи хмариться, тому видимого моменту не получається. Але ми знаємо час, коли уже над моїм горизонтом, над верхівками дерев, сонечко уже піднялось би. Да воно й зараз піднялось, тільки хмари. Тому з чистим серцем вітаю вас з початком нового дня. Бажаю вам успіхів, хороших звершень, рішення своїх задач, щоб вони вже не перетворювалися в проблеми. Проблеми виникають тоді, коли задачі, завдання намічені, не виконуються вчасно. Натхнення вам і у допомогу ангела-охоронця. Будьте благословенні!